Віртуальні спортивно-музичні розваги, проведення шкільних змагань, проєкт «Казковий герой на підвіконні» та інклюзивна освіта. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Віртуальні спортивно-музичні розваги як шлях до всебічного розвитку дитини. Вихователі одного із садочків міста придумали, як підтримати фізичний стан дітей через гру. Все, що для цього потрібно, це бажання педагогів, їхня фантазія та фідбек від дошкільнят. Детальніше в сюжеті. Здоров'я дитини – найбільша цінність, на думку вихователів ясла-садку «Олімпієць». І саме у дошкільному віці закладається його фундамент. Педагоги плідно працюють над фізичним розвитком дітей під час дистанційного навчання.
Та онлайн-формат все ж таки вплинув на сидячий спосіб життя малечі.
В умовах сьогодення діти в більшості випадків знаходяться у стресових ситуаціях та в інформаційному оточенні, які вимагають від дитячого організму великого напруження, що призводить до обмеження фізичної активності. Розваги – це яскраві і радісні події в житті кожної дитини.
Тому вихователі вирішили прищепити дітям любов до спорту через гру та водночас поєднати це із іншими видами діяльності. Так і виникла ідея розважальних, а головне – корисних відео.
Завдяки створенню віртуального спортивно-музичного простору можливо сформувати інтегровані зв'язки між руховими і інтелектуальними здібностями дітей.
Педагоги спільними зусиллями із минулорічної зими створили три відеорозваги. Це «В пошуках Святого Миколая», «Подорож від зими до весни» та «Що ховається у темряві». Для того, щоб справді зацікавити дітей, вихователі перевтілились у помічників Святого Миколая. Дошкільнята знають кожного з них по імені. Разом вони виконують фізкультурні завдання, танцюють, співають, експериментують, досліджують та дізнаються про навколишній світ.
У відео розваги «Подорож від зими до весни» діти разом з помічниками дізнались про народне свято Стрітення, його історію та традиції. Разом пограли в ігри, які можна грати вдома без певної підготовки, поекспериментували з водою та створили сніг в домашніх умовах.
А відеорозвага, що ховається у темряві, присвячена Міжнародному дню сну, який відзначається у третю п'ятницю березня. Тому у формі гри педагоги порушують і такі, здавалося б, складні теми.
Великі побоювання у дітей викликає те, що знаходиться у приміщенні після того, як вимикається світло. І для того, щоб підтримати дитину, ми запропонували відеорозвагу, що ховається у темряві. Адже гра – це найпростіший спосіб трансформувати напругу.
У маленькому сюжеті є елементи казки, психології, а також цікаві ідеї, що допоможуть позбутися страху темряви. Якщо ж взяти ліхтарик, можна погратися у театр тіней. Є навіть і танці з подушками.
Сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить. Почнете лиш уяви, танцювати з вовком ви. Баю, баю, бай, бай, бай. Дужче музика лунай.
Зі своїми розробками гурт вихователів «Креатив» брав участь у всеукраїнському творчому конкурсі до Дня Святого Миколая, де посів третє місце. А до кінця року планують розширювати теми. Вже готуються до Пасхи та Дня матері. Спорт в умовах війни. Запорізькі заклади освіти адаптували заняття з фізичної культури до формату онлайн. Спортивний інвентар тепер можуть замінити предмети з домашнього побуту. Причому результати не гірші. Тож свої навички діти мали змогу проявити на змаганнях під назвою «Ліга Дружніх». Про них в сюжеті. Ось у цій залі дев'яносто першої гімназії відбулися спортивні змагання під назвою «Ліга Дружніх». Участь брали учні п'ятих класів, для яких зараз впроваджується модульна програма НУШ. За нею наприкінці кожної чверті проводяться фізкультурно-оздоровчі масові заходи за програмою Всеукраїнської учнівської ліги «Здорова Україна». Вони проходять у декілька етапів.
Перший етап – це на рівні школи, коли змагаються між собою декілька команд різних класів, але, можливо, тільки однієї паралелі. А другий етап – це етап Ліга сміливих, яка відбувається між командами шкіл, які дуже близько наближені одна до одної територіально. А третій етап – це вже коли навпаки рівень збільшується і діти можуть змагатися між собою на рівні міста. А останній етап – це вже всеукраїнські змагання.
І учасники, і вчителі зізнаються, що раді зустрітися у стінах гімназії. Бо вже тривалий час, враховуючи рік війни, уроки з фізичної культури проходять лише онлайн. До речі, тренування вдома з побутовими предметами, що використовують на заміну спортивному інвентарю, стало звичайною справою.
Як виявилось, вдома у нас дуже багато інвентарю. Диски для фрізбі ми замінили підставкою для торта, ми помили її отак, і це є безпечно. Наприклад, клюшку для флорболу діти замінюють шваброю, віником, битою.
Фізкультурно-оздоровчі заходи відбуваються вже вдруге з дві тисячі двадцять другого року. Та під час проведення змагань організатори дотримуються безпекових умов. Перший раз гімназія брала участь минулого семестру, за що й отримала відзнаку.
Ми були першими, які отримали в Хортицькому районі, а також в місті Запоріжжя, оцю бронзову табличку. Далі буде срібло, золото.
Учениця п'ятого класу сьогодні має велике бажання перемогти, бо готувалася дуже ретельно.
У нас було дуже багато уроків там, де ми Готувалася до тих змагань, та я сама заходила у свою кімнату та робила усі модулі, які в нас були.
Як думаєш, твоїй команді сьогодні вдасться перемогти?
Звичайно.
Види спорту, що були представлені на змаганнях, добре відомі дітям. Саме у такий спосіб і відбувається закріплення вивчених варіативних модулів.
Ми взяли за основу Cool Games, які діти просто шаленіють від цього модулю. Ми взяли елементи тенісу, тенісу настільного і ми взяли бадмінтон. Фрізбі, ви бачили, були застосовані диски, діти володіють елементарними навичками, вміють передавати, знають хват правильно диску.
Нагороди отримують учні кожної з команд. Це дипломи та магніти. Такий підхід розвиває спортивний інтерес у дітей, а не жагу до перемоги.
Нагороди пропонує школа Juniors, яка е, дуже тісно співпрацює з Міністерством освіти України саме з фізичного виховання. Вони нам дають безкоштовні, тобто в електронному форматі, дипломи для нагородження Ліги Дружніх і Ліги сміливих.
Хоч проведення масових спортивних заходів сьогодні неможливе, все одно сфера фізичної культури не стоїть на місці. Пріоритети незмінні. Найголовнішим залишається гармонійний фізичний розвиток особистості учня. Немає нічого неможливого у дистанційному навчанні дошкільнят. Навіть можна висаджувати рослини разом з дітьми онлайн. Як результат, на підвіконні у садочку і у дітей вдома тепер росте цілий город овочів та зелені. А за допомогою цих зелених куточків вивчають українські казки. Яким чином, розкажемо далі. Під час дистанційного навчання гаджети стали засобами здобуття освіти. Та щоб комп'ютери не замінили дошкільнятам книжки, вихователі садочку «Біла лілея» придумали цікавий метод. За мотивами українського фольклору створено локації для кожної з груп садочку. До сюжетів казок додали відповідних персонажів, створили локацію з висадженими рослинами та дослідами.
Зараз наше завдання як вихователів стоїть виховання інтересу та любові до читання книжок, починаючи з дошкільного віку. Ми створили проект «Казковий город на підвіконні», де кожна група створила свій город відповідно до української народної казки.
От, наприклад, казка «Їжак та заєць». Тут усім знайома дистанція, яку долали лісові герої, а поруч рослини, які вони могли б зустріти на своєму шляху. Таким чином діти вивчають не лише казку, а й природу. Або ж зайчикова хатка, поряд з якою ростуть паростки цибулі, перець, розсада помідорів, встигло прорости й жито, салат та огірки. Раніше діти з вихователями створювали живі куточки разом, та цього року у кожного своє підвіконня вдома.
Педагоги онлайн висаджували городи, Показували, допомагали, показували, розказували батькам, як вони можуть це створити в домашніх умовах, саме у себе на підвіконні. Потім онлайн проводили відеоекскурсію городами, які створ... виросли в групі, а діти вже ділилися городами, ті, які виросли у них.
Казкові городи зроблено лише за українським фольклором. Кожен з них, у тому числі й досліди, що проводять на локаціях, підібрані відповідно до віку дітей. Для середньої групи розробили казку «Рукавичка», де посіяли навіть соняхи. Серед овочів тут є вже й перші плоди. А для найменших зробили ріпку. Для посадки обрали цибулю. За нею найлегше доглядати.
Також і рослини відрізняються, ті діти, які молодші, у них зернятки повинні бути більшими, щоб вони взяли і могли взяти їх в руки. І діти, які старші, у них можуть бути інші рослини, де посівні зернятка, вони меншого розміру.
Та ще вихователі створюють буктрейлери. Це короткий відеоопис твору, що спонукає дітей і батьків до прочитання казки. Загалом у садочку нараховується вже десять таких роликів.
Зараз багато батьків не читають книжки, тому ми пропагандуємо те, що вони повинні читати їх. Робимо рекламу книжки, щоб заінтригувати їх до прочитання цієї книжки або якогось художнього твору.
Бажаємо удачі усім учасникам забігу. Фініш! І ось ми бачимо переможця.
А хто першим дістався фінішу, варто дізнатися, прочитавши казку «Їжак та заєць».
Герої всіх казок виготовлені руками самих вихователів. Коли прийде час, всі рослини казкових городів висадять поруч із садочком. А поки вони допомагають зацікавити дітей українською народною творчістю. Незважаючи на війну, фахівці інклюзивної освіти міста продовжують працювати. Діти з особливими освітніми потребами все ж отримують якісні освітні послуги. Турботу відчувають і ті вихованці, що наразі, на жаль, знаходяться за кордоном. Про те, як сьогодні працюють команди психолого-педагогічного супроводу, розкажемо в сюжеті. У Запорізькій гімназії номер дев'яносто відбулася панельна дискусія на тему «Інклюзивне навчання, досвід, реалії та виклики сьогодення». Для того, щоб і надалі надавати якісну освіту дітям з особливими освітніми потребами, колектив закладу змушений був адаптуватися до змін. І незважаючи на те, що з особливими дітьми робота тут ведеться з дві тисячі сімнадцятого року, без труднощів не обійшлося.
Дійсно, зараз в таких умовах, в яких ми працюємо, дуже важкий у нас час, і незважаючи на це, ми з вами змогли не загубитися, не розгубитися і продовжуємо працювати з нашими дітками, які в нашій школі навчаються, це діти з особливими потребами.
Цього разу до зустрічі приєдналися представники Запорізького обласного ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти та фахівець інклюзивно-ресурсного центру по Комунарському району.
Обговорюється питання, постійний зв'язок з дітьми, постійний зв'язок а, з батьками. А, батьки взагалі нам дуже допомагають, тому що без батьків, ви ж розумієте, початкова школа – це а, три єдине – це а, вчитель, дитина, батьки.
Змінилося майже все – від методів набуття знань до режиму навчання. Бо часто педагоги вимушені нехтувати своїм вільним часом, щоб приділити увагу кожній дитині.
Навіть ті, які за кордоном, вони підключаються, вони виходять, всі уроки кожен день проводяться. Може, якась дитинка хоче індивідуальну якусь консультацію, вчителі постійно готові до співпраці з батьками і з дітьми.
Педагоги діляться досвідом та вправами, які використовують на своїх уроках. Це вправи на дихання для розслаблення тіла та пізнавально-психологічні вправи. Тривожність здатне знизити і малювання. Під час нього діти звільняються від страхів та бар'єрів.
Ось ми бачимо, як дітки малюють саме на цій дошці. Також у нас є ось така дошка, Міленка гарно також намалювала.
Діти з особливими освітніми потребами, що були вимушені виїхати за межі країни разом з батьками, не залишаються без уваги. Вони одночасно навчаються у закордонних закладах освіти і школах Запоріжжя. Наші друзі та сусіди-поляки гостинно приймають українських учнів.
Дуже приємно, що в цей нелегкий час дітям з особливими освітніми потребами приділяють належну увагу. І е, такі діти можуть продовжувати навчатися і розвиватися.
Польща, Німеччина, Італія та Чехія – це ті країни, куди виїхали задля безпеки вихованці запорізьких закладів освіти. Та наші спеціалісти продовжують регулярно співпрацювати з батьками особливих дітей.
Продовжуємо дистанційно навчатися з вчителем-логопедом, практичним психологом Запорізькій гімназії шістдесят. Дитина із задоволенням підключається до корекційного розвитку заняття, за окрема, за окремим розкладом.
Андрій регулярно може, має можливість займатися з психологом, логопедом, дефектологом, соціальний педагог завжди з нами на зв'язку. Тому ми можемо мати щастя спостерігати, що всі ці заняття не проходять просто так, і дитина, можна сказати, що потихеньку, але робить впевнені кроки вперед.
Та колектив дев'яностої гімназії вірить, що скоро діти повернуться до стін рідного закладу. Педагоги створили максимально комфортні умови, щоб учні гімназії, а у тому числі й майбутні першокласники, почували себе у комфорті та безпеці.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки міської ради Юлією Погребняк.
До війни в закладах освіти Запоріжжя, дошкілля, загальних середніх освітніх закладах навчалося шістдесят сім тисяч тринадцять дітей. Серед них вісімсот вісімнадцять дітей з особливими освітніми потребами з інклюзивних класів та дев'ятсот сімдесят дві дитини зі спеціальних. З початком війни двадцять шість тисяч дітей разом з батьками вимушені були виїхати за межі Запорізької області та України. Наразі за межами України перебуває вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'ять дітей, серед них і діти з особливими освітніми потребами. Така відбулася вимушена міграція населення внаслідок російської агресії. Зараз в Запоріжжі знаходиться три тисячі чотириста тридцять три дитини з внутрішньо переміщених осіб. Серед них сорок сім дітей з особливими освітніми потребами. І наша держава, і освітня система Запоріжжя робить все можливе для того, щоб ці діти отримали якісну освіту, підтримку і те, що необхідно для свого розвитку. На сьогодні інклюзивна субвенція на видання державної підтримки для дітей з особливими потребами складає сім мільйонів шістсот тридцять дев'ять тисяч гривень. На зарплату для проведення корекційно-розвиткових годин виділено сім мільйонів тридцять п'ять тисяч сімсот одинадцять гривень. Видатки на інклюзивно-ресурсні центри у дві тисячі двадцять третьому році становлять п'ятнадцять мільйонів сто вісімнадцять тисяч гривень, в тому числі за рахунок субвенції це тринадцять мільйонів гривень, за рахунок місцевого бюджету два мільйони двадцять чотири тисячі п'ятдесят шість гривень. І з метою ознайомлення із світовими та європейськими системами інклюзивної освіти у квітні стартує наш міжнародний проєкт, який ініційований Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради «Хаб рівних можливостей». Серед спікерів проєкту представники педагогічної спільноти Польщі, Швеції. До нас долучаються педагоги з інших міст України та країн Європи, адже ключовими питаннями нашого проєкту є запозичення інноваційних підходів до викладання, освоєння корекційно-розвивальних практик, залучення педагогічної спільноти різних країн для обміну досвідом, для створення такого єдиного потужного інклюзивного освітнього простору для підтримки наших дітей, їх батьків. А ми також запрошуємо батьківську громадськість долучитися до нашого проєкту. За підтримки Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації, Департаменту освіти Запорізької міської ради реалізується міський соціально-освітній проєкт «Ми усі разом», мета якого є створення таких сприятливих для професійного самовизначення умов для комплексного фахового консультування учнів з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю щодо вибору професії, формування їх індивідуальної освітньої траєкторії для подальшого навчання. Сьогодні у багатьох школах за кордоном з дітьми з особливими освітніми потребами працюють наші вчителі і корекційні педагоги, психологи, логопеди, асистенти вчителя, допомагають і підтримують наших дітей. І таким чином для дітей з особливими потребами час, який вони проводять за кордоном, не зупинка в їхньому розвитку, а наступний такий ступінь на шляху до формування їх компетентностей, необхідних для успішного самостійного життя. І я хочу відмітити, що дистанційна форма освіти на момент початку війни була знайомою моделлю для системи освіти, яку легко відновили більшість українських шкіл. І це дозволило полегшити адаптаційні процеси для дітей, дозволило отримувати підтримку в знайомому колі вчителів-однокласників. А ми з нетерпінням чекаємо наших дітей, повернення їх до закладів освіти Запоріжжя.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!